Як докричатися? Не знаю. Немов кричу у пустку ночі. На фронті хлопці помирають. Народе, чом ховаєш очі? Чи ми ще й досі є народом? Чи кожен сам і по собі? Чи нам потрібна ще свобода? Чи, може, скоримось орді? Чому хтось статки набиває на крові, на чужих синах? Скажіть, як так, бо я не знаю? Від цього й сльози на очах. Чому для вас війна далеко, як ви вночі спите, скажіть? Хтось там, де щохвилини пекло. Ви ж хоч грошима поможіть. Хтось краде навіть допомогу. Те, що зібрали, що дали. Чи ви не боїтеся Бога? Чи ви ще люди? Чи хто ви? Де ж ви сумління заховали? Невже воно вас не гризе? Ви хоч одного проводжали героя, що навіки йде? Ви бачили його дружину, що постаріла в одну мить? Ви чули плач на домовині? Звичайно ж ні, вам не болить. Лиш воїну пече на серці вся ця байдужість, неповага. Він більше року носить берці. Він знає, що таке відвага. Він бачив смерть, просякнув нею, він кров і порох куштував. Він рік не бачився з сім'єю. Він друзів по шматках збирав. За що? За ось таку свободу? За нашу молодь несвідому? А що ж отримає він нагороду, коли повернеться додому? Лиш кілька гривень від держави, а від суспільства забуття. А так кричали: слава, слава, лише врятуйте нам життя. Ось так живемо. Гидко дуже болить за землю, що в крові. Болить, що купу нас байдужих живуть, а цвіт, а цвіт в землі.
На щитах несли вої, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато Втрачено, дорого заплачено.